Головною новацією 21-ї сесії Ірпінської міської ради стало електронне голосування. І хоча депутати не одразу розібралися, що і до чого, коли стало зрозумілим, на яку кнопку і коли саме потрібно тиснути, тішилися, наче діти.
Пытали сегодня новую систему «Рада». Намного упрощает процесс голосования, учитывая то, что количество голосов было порядка 200, мы бы, наверное, до утра голосовали, а так система «Рада» оправдывает себя. Немножко доработать, еще депутаты не вполне сразу вошли в суть дела, но все замечательно. Вопросы приняли важные для Ирпеня и для региона.
Сучасні технології, і ми вже впроваджуємо. Нічим не відстаємо від Верховної Ради, тільки у нас набагато організованіше працюють, чим там. І лучші питання вирішують краще, ніж там.
На самом деле удобная вещь, и не считать, не надо вставать, пересчитывать всех. Кто-то проголосовал, кто-то забыл руку поднять. Теперь все видно по экрану. Так что неплохая идея. Спасибо.
Розпочали сесію з приємного. Директору ДЮСШ Володимиру Тарасову присвоїли звання заслуженого працівника фізичної культури та спорту. А Миколі Головкевичу – звання почесного громадянина Ірпіня, що набуло особливої символіки напередодні Дня міста.
Я думаю, що ми підібрали дуже достойну кандидатуру, людина, яка роками трудилася в місті, яку знає, знаєте, як в народі кажуть, кожна собака знає. Це правда, тому що коли я йду в міську раду, собаки іноді кидаються, а коли йде Головкевич, то ніколи. <laughs> Тому ми вас вітаємо, Микола.
Серед приємних новин і передача до комунальної власності приміщення на вулиці Центральній, 119.
Є такий підприємець Розвалов, ви знаєте, в місті, так, який передає місту безпосередньо приміщення 900 квадратних метрів, і ми плануємо там зробити три групи, дасть Бог, якщо вийде, дитячого садка в рамках реконструкції.
Згадали і про горіння торфу. Вірніше про те, що може уберегти від нього. Рішенням сесії надали дозвіл на будівництво в районі пойми річки Ірпінь, оскільки для ведення сільського господарства ця ділянка, на жаль, непридатна.
В поймі забудова може бути тільки за одної характеристики. Перше, якщо забудовник дотримається всіх вимог містобудівної документації, це перше. Друге, якщо він обов'язково зробить виторфовку. Що таке виторфовка? Це коли повністю забирається той ґрунт, на якому не може вестися будівництво, і йде засипка іншим ґрунтом.
Бажання приєднатися до Ірпіня виявило село Бузова. Створило робочу групу з цього питання. Бузова потягнулася вслід за Козинцями, адже коли є з кого брати приклад, і жити цікавіше.
В принципі, нам багато є чого повчитися в Ірпіні, і ми дуже раді, що ми хочемо Що нас запросили в Ірпінську громаду. Я думаю, що у нас все вийде, все буде.
Традиційно зірвати сесію намагався псевдоактивіст Євген Мельничук. Але у нього, як завжди, мало що вийшло. І в дружній компанії правоохоронців він покинув сесійну залу. Через електронне голосування сесія тривала довше звичного, але все одно традиційно стрімко, незважаючи на кількість накопичених питань. А було їх 160 із невеличким гаком.